Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У росіян була спекотна нічка. Різко на критику президента у зв'язку з останніми подіями, нібито про конфлікт Залужного і Зеленського, реагує і його мама. Вона вважає, що президент краще знає, кого звільняти, а кого ні, ніж народа. На Володю ллють бруд. Він порядний, чесний хлопець. Те, що він не заробив, він не заробив чесним шляхом своєю працею. Він не крав. Ну скажіть, скільки можна поливати брудом людину, поскаржилася мати Зеленського, зазначає вона. Це вигідно Порошенку. Подивіться, що робиться на його телеканалах, але ж у людині повинна бути якась культура. Хіба можна так робити? То у нього нібито немає програми, то у нього немає людей в команді, то він кремлівський, розповідає жінка. Володя закінчив школу з двома четвірками університета. За освітою він юриста, а не артиста. Чому з нього роблять якогось дебіла? Йому не потрібні гроші. Володя забезпечена людина. Він хоче, щоб в Україні усе змінилося, щоб молодь не виїжджала за кордон, щоб закінчилася війна. Він просто не може дивитися, як у нас люди живуть, резюмувала Римма Зеленська. Нагадаємо, раніше у Кривому Розі чоловік зателефонував в поліцію, повідомив, що планує підірвати одну з квартир на території металургійного району у Кривому Розі. Про це йшлося у повідомленні Нацполіції. На місце події виїжджала вибухотехніка, і після того, як поліцейські переконалися, що життю людей нічого не загрожує, взялися за пошуки псевдомінера. За кілька годин його особу встановили, ним виявився п'ятдесятидев'ятирічний безробітний місцевий житель. Його застали за місцем проживання з ознаками алкогольного сп'яніння. У нього вилучили сім-карту і телефон, з якого надійшло повідомлення про неправдиве замінування, і в себе, нібито, якби квартира, яку замінював пенсіонер, не виявилася житлом батьків президента Володимира Зеленського, які мешкають в Кривому Розі. Як повідомляє інформатор, чоловік сказав, що лише підірве квартиру батьків президента, бо не задоволений своєю пенсією. У відділі комунікації Криворізького районного управління поліції двадцять четвертому каналу підтвердили: в цьому будинку дійсно живуть батьки Володимира Зеленського. На місці Мінера сказав, що насправді нічого не мінував і не планує, а просто хоче особисто поспілкуватися із Зеленським. Його дістала низька пенсія і невиконані обіцянки президента. Нагадаємо, батько президента України Володимира Зеленського Олександра різко висловився щодо українців, які негативно оцінюють старання його сина на посаді глави держави і заявляють про розчарування у ньому. Зокрема, він назвав земляків тупою біомасою. Такими думками поділився в інтерв'ю виданню «Страна». Знаєте, у кого розчарування? У тупих. Розумна людина розуміє, що Вова чесна людина і бажання він продемонстрував. Він затримався там із Путіним на півгодини, випросив три зони. Про що ви говорите? Які люди розчаровані? Біомаса ця, обурився Олександр Семенович. За його словами, будь-яка людина, якщо вона голодна, завжди у всьому звинувачуватиме президента. Однак він, хай там що говорять, підтримує політику Зеленського і його команди. Країну довели до сказу, щось робиться, а ось зараз пенсію хочуть підвищити. Що можуть з цим газом, намагаються домовитися, щоб було дешевше людям, не собі. І з цією землею Ем Ве Еф дає бабки. Виходу немає, бабок немає, платити нічим. Розумна людина це розуміє, де він не правий. Із землею двісті тисяч гектарів. Не треба говорити, ось тупість, яка розлютився Зеленський старший. До всього іншого, батько президента вважає, що українці, які протестують проти дій глави держави й уряду, повинні показувати своє невдоволення не під Радою, а в зоні ООС на Донбасі. Також він заявив, що Зеленський пішов в політику для того, щоб поліпшити ситуацію в країні і не тримається за посаду. Готовий покинути її в будь-який момент. Крім того, чоловік заступився за нардепа від фракції «Слуга народу» Юрія Корявченкова, якого впіймали на можливому рішалові з поліцією. За переконанням батька Зеленського, той просто наводить лад у Кривому Розі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.